Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Лев на червень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, що хочу сказати, що четвертого червня відбудеться повний місяць, відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас п'ятий сектор. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць завжди говорить про завершення якогось етапу. А п'ятий сектор – це взагалі сектор задоволення, це ваш сектор, Леви. І це ще сектор, який відповідає, ну, відповідно за все, що нам подобається, за наші хобі, за наш бізнес, за дітей, за відпочинок, за гарне, за гарний час, який ми проводимо з близькими людьми. І це може означати, що ви, наприклад, поїдете на відпочинок і все. Там, наприклад, четвертого червня закінчиться ваша поїздка. Або це може стосуватися ваших дітей. Наприклад, діти ходили в школу, а зараз вже закінчилася школа і розпочинаються літні канікули, і ви більше часу будете проводити з дітьми. Або, наприклад, повернуться ваші діти з університету. Діти вчились в університеті і зараз на літні канікули хочуть приїхати до вас в батьківський дім. От. Або, наприклад, якщо це стосується хобі або бізнесу, може бути так, що ви, у вас було хобі, наприклад, ви займалися фотографією, просто фотографували для себе. І, наприклад, ваші фотокартки побач-, побачить хтось і ви, запропонує вам зробити виставку. Тобто це теж про завершення певного етапу, просто хобі переходить в бізнес. Або ще може бути так, що ви займалися певним бізнесом, і зараз ви приймете рішення цей бізнес закрити. Ви скажете, все, мені цей бізнес вже не, не приносить задоволення, я вже не хочу цим займатися, я хочу займатися чимось іншим. Це теж так може працювати. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка п'ятого червня змінює знак і переходить у ваш знак Леви. І це буде ваш перший сектор. Венера – це взагалі планета, яка відповідає за гроші, за красу, за любов. А коли вона знаходиться в нашому знаці, в нашому першому секторі, це взагалі означає, що ми, ви будете виглядати просто неймовірно.
Лев взагалі це такий дуже яскравий знак зодіаку. Я думаю, один з найяскравіших представників. І коли заходить лев, це відразу помітно, тому що леви, вони взагалі люблять яскравий одяг, наприклад, червоний чи рожевий, і їх відразу чути, їх багато, вони багато розмовляють і голосно, і сміються, і люблять, якщо жінки, яскравий макіяж. Ну, тобто, коли приходить лев, неважливо, чоловік чи жінка, відразу зрозуміло, ну, часто зрозуміло, що це лев. І, до речі, напишіть в коментарях, чи любите ви яскраво виглядати. І коли Венера увійде в ваш перший сектор, ви будете просто супер виглядати. І не тільки як ви зовнішньо будете виглядати, ви будете, ну, знаєте, дуже е, добре себе почувати в плані здоров'я, ви будете відчувати багато сил, енергії, бажання кудись рухатись, бажання чимось займатись. Тобто у вас буде просто, ну, багато енергії. От, і, звичайно, Венера принесе вам однозначно дохід, тобто, якщо ви будете ще здійснювати якусь діяльність, займатися роботою, займатися улюбленою справою, то вам Венера неодмінно принесе доходи. От, наступне хочу сказати про планету Плутон, адже Плутон з першого травня розпочав свій ретроградний рух, і Плутон ретроградним буде до середини жовтня. А зараз, одинадцятого червня, Плутон повертається в тридцятий градус Козерога, адже в кінці березня Плутон перейшов на два з половиною місяці в перший градус Водолія. А зараз, одинадцятого червня, він повертається в Козиріг, і в Козирозі Плутон буде знаходитись до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А для вас, значить, це шостий сектор. Взагалі, останніх п'ятнадцять років Плутон знаходився в Козирозі, і, відповідно, він знаходився у вас в шостому секторі. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за наше здоров'я. І, значить, Плутон – це взагалі вища планета і планета глобальних трансформацій, яка приносить зміни в наше життя. І якщо вона у вас знаходилась в секторі роботи, значить, останні п'ятнадцять років було багато змін у вашій роботі. Наприклад, раніше ви займалися одною діяльністю, потім у вас з'явилися плани змінити свою діяльність. Тобто, і це не тільки про зміну роботи, це, відповідно, і про зміну ваших доходів.
Так що доходи у вас е, мали змінитись за останні п'ятнадцять років. До речі, напишіть в коментарях, як трансформувалась ваша робота за останні роки. Це було б дуже цікаво почитати. Дякую. От, і що стосується здоров'я, теж було багато трансформацій в вашому житті. Е, можливо, ви і там спортом е, займалися, експериментували з харчуванням, наприклад, сиділи на інтервальному харчуванні, або е, були вегетаріанцем, веганом, або е, були сироїдом. Е, Напишіть, до речі, чи ви таке практикували і для, чи для вас ця взагалі тема актуальна. А коли Плутон буде ретроградний, по-перше, він може внести сповільнення в ваш сектор роботи і здоров'я. Наприклад, якщо ви чекали на якийсь контракт, це може відкластися до середини жовтня, або постійно будуть, ну, оглядати, типу, на доогляд вертати контракти, переробляти, будуть знову нотаріуси дивитись, щоб ви просто були готові до цього. І е, наступне, що хочу сказати, це про планету Меркурій. Адже одинадцятого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А для вас це одинадцятий сектор. Меркурій в Близнюках буде до двадцять сьомого червня. А Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за спілкування, за транспорт, за короткі поїздки. А одинадцятий сектор – це сектор інтернету і сектор наших друзів. А якщо Меркурій буде знаходитися в одинадцятому секторі, це означає, що у вас буде багато комунікацій, багато спілкування, ви будете частіше бачитись з друзями, частіше їздити на природу чи на озеро, чи, можливо, там сплануєте разом кудись поїздку. Ось. Наступне хочу сказати, це про планету Сатурн, адже Сатурн сімнадцятого червня розпочинає свій ретроградний рух. Зараз Сатурн знаходиться в Рибах, а це для вас восьмий сектор. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це сектор, який відповідає за гроші партнера, або якщо вам, наприклад, батьки давали гроші, або ви отримували виплату від держави, от, або, наприклад, у вас був якийсь пасивний дохід, ви там здавали житло чи комерційне приміщення, то зараз Сатурн буде ретроградним. І це може означати, що або повернеться якісь, якась допомога, яка у вас була раніше, в минулому, або Ця допомога, яка була зараз, можливо, вона розпочалася в березні, тому що в березні Сатурн перейшов в Риби і, відповідно, ваш восьмий сектор. То це може бути так, що зараз ця допомога з певних причин стане на паузу, що ви просто були до цього готові. І Сатурн буде ретроградним десь до середини жовтня, як всі вищі планети, вони плюс-мінус ретроградні п'ять місяців в році. Наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться вісімнадцятого червня. Відбудеться він в знаці Близнюки, а це для вас той самий одинадцятий сектор, про який я говорила попередньо. Взагалі, новий місяць завжди говорить про початок чогось нового в нашому житті, що в наше життя щось входить нове. А одинадцятий сектор – це сектор друзів і інтернету, і це може бути так, що в ваше життя війдуть просто нові люди, нова людина, і ви почнете спілкуватися з кимось новим. Або, наприклад, це може бути так, що у вас з'явиться зайнятість в інтернеті. Якщо ви раніше там працювали, так їздили на роботу, так далі, то зараз може бути так, що ви будете здійснювати свою діяльність в інтернеті. Наступне ще хочу сказати про планету Меркурій, адже Меркурій е, цього місяця двічі змінює знак, і вже двадцять сьомого червня Меркурій переходить в знак Рак, а це для вас дванадцятий сектор. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за далекі землі, за самопізнання, за психологію, за астрологію, за таро. Це може бу-, може означати, що ви, до речі, познайомитеся з якоюсь людиною з цих професій, яка, ну, трансформує ваше життя. Можливо, ви розпочнете працювати з психологом, або астрологом, або тарологом, і ви, ну, зрозумієте, чого ви, наприклад, про себе не знали або про себе не бачили, бо може бути так в житті, що ми, ну, це правда, ми за собою просто не помічаємо, а коли е, нам проводять якийсь компетентний аналіз, ми звертаємо увагу на багато речей, про які ми раніше не задумувалися. Ось, і наступне, ще хочу сказати, що тридцятого червня ще одна вища планета, це планета Нептун, розпочинає свій ретроградний рух, теж орієнтовно на п'ять місяців. Нептун зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас той самий восьмий сектор. І це означає, що Якщо у вас були якісь виплати з минулого, вони, ну, можуть стати на паузу або припинитись. Ось такий червень на вас чекає, леви. Ще хочу відзначити планети Юпітер і Уран, адже і Юпітер, і Уран знаходяться зараз в знаці Телець, а це для вас десятий сектор, і, звичайно, тема кар'єри буде актуальною для вас і в червні місяці, і до кінця цього року кар'єр, тема кар'єри і статусу. Ви, до речі, можете змінити свій статус, змінити прізвище, наприклад. От, і такий місяць на вас чекає. Дуже багато акценту буде робитись на вас, на вашій особистості, на вашій характері. Можливо, у вас будуть плани змінити свою діяльність, а також це такий місяць трансформацій, адже там Меркурій входить в ваш дванадцятий сектор. І, звичайно, місяць комунікацій, спілкування, проведення часу з друзями, адже у вас там і новий місяць буде в одинадцятому секторі, і Меркурій в одинадцятому секторі. І м- місяць, де увага буде приділена е, чужим грошам, коштам з минулого, можливо, е, там е, тягнулася якась справа спадщиною або з якоюсь виплатою з минулого, і ви зараз її отримуєте. От, тому я вам бажаю успіхів, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.